Сьогодні ми з вами перебуваємо в одній з головних стадій, так, бюджетного процесу, бо ми з вами формуємо бюджет, за яким ми будемо жити цілий рік. І починаємо ми з формування бюджетних запитів, які, по ідеї, мали би не дуже відрізнятися від нашого прогнозу. Тому якраз друга стадія, на якій уже та якби Мінфін так спихнув проєкт закону про державний бюджет, а місцеві фінансові органи якраз розпочали з цим працювати. Які особливості підготовки бюджетних запитів місцевого бюджету? 2026 рік для вас буде чуть-чуть особливим, бо були напередодні внесені зміни до форм бюджетного запиту, до підходу, до методики підготовки бюджетних запитів, ну і невеличка зміна до рішення про місцевий бюджет. Що ми маємо? Чого торкнулися зміни? Насамперед, підвищилися вимоги до змісту запиту. Так, він має містити не лише цифри, але уже і аналітичну частину. Уточнено вимоги до форм БЗ-1, БЗ-2, запроваджено врахування гендерних і кліматичних аспектів, оскільки ми це бачили з вами при середньостроковому бюджетному плануванні. Посилено узгодженість якраз з прогнозом місцевого бюджету і документами стратегічного планування, які є в кожній з ваших громад. В когось є стратегія, так, програма соціально-економічного розвитку, місцеві цільові програми. Це все документи, які відносяться до етапу стратегічного планування. Ну і нарешті встановлена конкретна дата, так, встановлено термін подання до 10 листопада. Головні розпорядники коштів мають передати місцевим фінансовим органам бюджетні запити. Який алгоритм підготовки? Кожна з вас каже: "Боже, що вона нового принесла?" Ми це все знаємо, так? Але нагадаю, бо серед вас є ті, хто працює в органах місцевих фінансових органах, ті, хто працює головними розпорядниками коштів, розпорядниками коштів нижчого рівня, а є ті, хто недавно прийшли на роботу. З чого все починається? Фінансовий орган доводить до головних розпорядників коштів інструкцію з підготовки бюджетних запитів, які визначають конкретні підходи до розрахунку граничних показників, термін, порядок подання фіноргану бюджетних запитів, ну і, звичайно, вимоги щодо врахування гендерного і кліматичного аспектів. Що роблять головні розпорядники коштів? Головні розпорядники коштів організовують розроблення цих бюджетних запитів. Також вони, маючи Ми всі знаємо, що невеликі громади мають 2-3 головні розпорядника коштів, а всі решта розпорядники коштів нижчого рівня. Так? І ви, відповідно до наказу Мінфіну про застосування ПЦМу на місцевому рівні, розподіляєте граничні обсяги між відповідальними виконавцями, так? Повідомляєте їх про належні показники в триденний термін, і вони організовують підготовку бюджетних запитів. Відповідальні виконавці складають ці запити за своїми бюджетними програмами, ну і подають головним розпорядникам коштів. Головні розпорядники подають бюджетні запити до фінансового органу за допомогою автоматизованої інформаційно-аналітичної системи у терміни, встановлені фінорганом, але не пізніше, ніж 10 листопада року, що передує плановому. Маємо ще трохи часу, так, для підготовки ще декілька ночей, декілька днів, і запит готовий. Коли було питання серед вас, які надсилалися при реєстрації, чи можуть змінюватися показники, так, є умови, при виконанні яких можуть змінитися граничні показники, які були визначені в прогнозі, за умови, якщо доведені Мінфіном особливості складання розрахунків до проєктів бюджетів, так, змінилися, зокрема в частині міжбюджетних трансфертів. Якщо внесені були зміни до стратегічних і програмних документів розвитку, до державної стратегії, регіональної стратегії чи вашої стратегії, оскільки, будучи з вами на тренінгу, ми неодноразово говорили, в когось було на етапі внесення змін, в когось була стратегія на етапі завершення, так, до опрацювання, і тому у разі, якщо якісь вносилися зміни чи нарешті затвердилася стратегія, і ви це не врахували в прогнозі, то, відповідно, ви маєте підстави для того, щоб трохи змінити граничні обсяги, які ви доводите до головних розпорядників коштів. Можуть бути прийняті нормативно-правові акти, які впливають на показники місцевого бюджету в середньостроковому періоді. Ну і уточнення показників надходжень загального фонду, очікуваних показників надходжень спеціального фонду поточного бюджетного періоду і прийнятих управлінських рішень органів місцевого самоврядування. Так визначається у нас в 604 наказі, так, відповідно до якого ми з вами складаємо бюджетні інструкцію щодо складання бюджетних запитів. Ми маємо дві форми. І сьогодні якраз ми підходимо з вами до того комплексного підходу. Надіюся, що ви також це використовуєте в роботі, і документи вже між собою починають в'язатися. І ви бачите, що БЗ-1 – це та аналітична частина вашого бюджетного запиту, в якій ви визначаєте мету діяльності, цілі, так, що будуть фінансуватися з місцевого бюджету. БЗ-1 обов'язково описує показники досягнення цілей. І ви вже бачите, що не гривні, а можуть бути і одиниці, і особи, і відсотки, і штуки, і кілометри, все, що вам підходить до вашого показника.
І який відображає врахування гендерного підходу. Тобто ви маєте показати вплив заходів на жінок, чоловіків, дітей, молодь, людей з інвалідністю, людей похилого віку, різні групи, які на сьогодні у вас потребують і мають особливі потреби. Кліматичні пріоритети громади обов'язково також мають бути відображені. Розподіляє видатки і кредити за бюджетними програмами, так? Ну і, звичайно, в формі БЗ-1 відбувається узгодження інформації з прогнозом місцевого бюджету, середньостроковим планом пріоритетних публічних інвестицій регіону або територіальної громади, планом діяльності ГРК на середньостроковий період, який складається відповідно до наказу Мінрегіону, та єдиним проєктним портфелем публічних інвестицій регіону. Форма БЗ-2, вона для вас простіша в заповненні, бо вона містить формочку так, як паспорт бюджетної програми, і вона вам легша. БЗ-1 для вас вона трошки важча, але я думаю, що попрактикувавшись, складаючи БП-1 і БП-2, то вам уже запит не так складно скласти. БЗ-2 – це більш деталізована частина бюджетного запиту, в якій ви як головний розпорядник коштів, а місцевий фінансовий орган, той, хто буде впродовж всього процесу складання проекту бюджету кожного разу повертатись і аналізувати бюджетний запит головного розпорядника коштів. В цьому БЗ-2 ви наводите детальну інформацію за кожною бюджетною програмою, запланованою до виконання в середньостроковому періоді. Забезпечує узгодженість даних з формою БЗ-1, тобто ці два документи йдуть в унісон. Мета, завдання, напрями використання бюджетних коштів, результативні показники бюджетної програми повинні мати зв'язок з цілями і показниками їх досягнення форми БЗ-1. Формує також в цьому, ця форма дозволяє сформувати інформацію з урахуванням пропозицій, поданих під час складання прогнозу місцевого бюджету, схваленого прогнозу бюджету поточного періоду, середньострокового плану пріоритетних публічних інвестицій, плану діяльності розпорядника, ну і єдиного портфеля, проєктного портфеля публічних інвестицій громади. І не заповнюється БЗ-2, я думаю, що ви це знаєте. Не планується так по середньострокову, не складається по тих програмах, які не плануються на середньострокову перспективу, не складається для резервного фонду і для міжбюджетних трансфертів. Зверніть на це увагу, бо я інколи на сайтах навіть бачу паспорти бюджетних програм, складені по резервному фонду. Тому варто на це звертати увагу. Які типові помилки дуже часто зустрічаються при складанні бюджетних запитів, і я як зовнішня користувачка помічаю це. На жаль, відсутність зв'язку між прогнозом місцевого бюджету і стратегією розвитку громади. Тобто стратегія собі своє, прогноз своє, і запит буде взагалі третя річ, яка не ув'язана з попередніми документами.
Що дуже часто відбувається? Формальне копіювання минулорічних запитів, так, просто рік поміняли, зараз трошки вже форма змінилася, одиниці вимірювання, тому варто би було використовувати нову форму без аналізу результатів. Нечітке визначення цілей і завдань програми. Хто з нами був на тренінгу, ви пам'ятаєте практичну вправу, коли ми робили, і дуже часто ми навіть не задумуємося, що ці цілі звідкись треба брати, так, що вони мають перегукуватися взагалі з тенденціями вашої громади, а не просто десь з неба ми взяли гарне словосполучення і його включили в програму. Відсутність вимірюваних показників результативності. Прийдемо, переможемо, але коли переможемо, ніхто не знає. Необґрунтовані обсяги видатків або розрахунки зі стелі. Пам'ятаю, колись у 2015 році, коли намагалися запровадити середньострокове бюджетне планування, і в концепції було якраз поняття стелі, так, тобто граничні обсяги. Хотіли тоді зробити не граничні обсяги, а визначення стель. І ігнорування потреб різних груп населення. На жаль, в запиті, як сьогодні і вже виступаючі сказали, що потреба має лежати в основі усього, що ми з вами робимо. Потреба, тому що просто робити, щоб робити, то яке ми отримаємо від цього, який зиск, яке задоволення, який результат. Наступне – відсутність аналізу фактичних результатів виконання програми в попередньому періоді, технічні помилки при заповненні форми, тому, будь ласка, перевірте декілька разів, тим більше ви її заносите уже через відповідну платформу, так, і я надіюся, що там уже будуть такі контрольні клітинки, які не дозволять вам або просто залишити порожнє поле, або поставити якусь зірочку чи плюс, а зазначити відповідні показники. Несвоєчасне і неповне подання. Зараз місцевим фінансовим органам трошки легше, бо ви вже маєте час Че, 10 листопада, так, і ви розумієте, що хочуть вони чи не хочуть ваші головні розпорядники коштів, але 10 листопада – це крайній термін, коли можна подати вам запит. І ви можете вже спланувати свою роботу. Ну і відсутність узгодження між головними розпорядниками і фінансовим органом. Звичайно, що це рідкісні, надіюся, випадки, що кожного разу намагається місцевий фінансовий орган якимось чином узгодити спірні питання з головним розпорядником коштів. Як відбувається після того, коли ви отримали бюджетний запит, так, місцевий фінансовий орган здійснює аналіз бюджетних запитів. І зараз якраз постає питання, і я дуже рада, що сьогодні є цей вебінар і така чисельна аудиторія, тому що я намагатимуся в двох останніх презентаціях показати вам, яким чином місцевому фінансовому органу досить 2-3 хвилин потратити для того, щоб ви зрозуміли, чи з розумом склали цей бюджетний запит, чи від чіпного, знаєте, просто вам треба, та я вам напишу.
Бо головний розпорядник коштів завжди акцентує увагу на сумі. Це саме головне, основне, щоб мені сума сходилася. Але що всередині? Тому місцевий фінансовий орган досить багато часу затрачає, щоб уникнути, зрозуміти, чому 10, а не 11, так, чому 11, а не 9 і так далі. Отже, місцевий фінансовий орган здійснює аналіз бюджетних запитів, поданих головним розпорядником, на будь-якому етапі підготовки і розгляду проекту місцевого бюджету. Це норма закону, 75 стаття Бюджетного кодексу України, не я придумала. Фінорган оцінює цей запит по чотирьох критеріях. Але кодекс, звичайно, що не може вам детально розписати. Подивіться на колонку таку-то, додайте до колонки такої-то і подивіться на стрічку таку-то. Ви маєте чотири критерії. Перше – відповідність меті. Чи узгоджений ваш запит із цілями і документами стратегічного розвитку громади? Те, що ми робили колись на практичній вправі, надіюся, що з іншими громадами нам теж це вдасться зробити. Не просто мета так з неба. Пріоритетність. Чи відповідає запит основним так, напрямкам бюджетної політики і реальним потребам ваших мешканців і мешканок? Бо ви можете асфальтувати дорогу, умовно, це приклади в мене будуть з голови вилітати кожного разу, а в тому напрямку майже вже ніхто не живе. То чи варто? Може щось інше подумати? Далі, дієвість. Чи може програма реально забезпечити заявлені результати? Ми охопимо там дітей раннього віку, так, первинною медичною допомогою 100% і так далі. Подумайте, чи ви можете цей відсоток виконати, бо рано чи пізно ми нарешті, знаєте, комплексна робота завершиться тим, що ми будемо дуже скрупульозно розглядати звіти про виконання паспортів бюджетних програм. І треба буде доказати, що ваші 100% – це реальні 100%, а не просто написані. Ну і, звичайно, наступний критерій – це ефективність використання коштів, чи доцільне співвідношення очікуваних результатів і витрат. Може бути таке, що ви завищили очікувані результати, бо того фінансового ресурсу, який закладається сьогодні в умовах обмеженого фінансового ресурсу, не буде вистачати. І наступний етап – це на основі результатів аналізу за цими чотирма критеріями, так, керівник місцевого фінансового органу, звичайно, за поданням своїх працівників, приймає рішення включити чи не включити цей бюджетний запит до пропозицій проекту місцевого бюджету. І таким чином ми маємо ситуацію з вами, що якщо ваш запит відповідає, по ідеї, ну, ідея така, я собі так уявляю, якщо ви вже через інформаційні системи передаєте запит, він би хоча б мав бути формально ідеальним, тобто він би мав мати заповнені всі стрічки, всі колонки і так далі. Але чи зробить ця програмка таку річ, чи будуть такі контрольні, так, пунктики, то вже будете бачити ви, бо я, на жаль, доступу до цієї програми не маю.
І після цього, коли ви опрацювали бюджетний запит, ви переходите до складання рішення про місцевий бюджет. Рішення про місцевий бюджет визначає фінансову рамку розвитку громади. І наступне завдання – це забезпечити, щоб ці ресурси, які ви визначили в рішенні, були спрямовані туди, де вони приносять найбільший ефект для ваших мешканців, мешканок, молодих людей, дітей, осіб з інвалідністю, дітей з інвалідністю. Саме це якраз і забезпечить людиноорієнтований і гендерно орієнтований підхід в бюджетному процесі, про який ми зараз з вами поговоримо. Тому новинок я для вас, надіюсь, може, для когось є новинки, але досить все просто, так, нічого кардинального не змінилося, але підвищилися вимоги до якості підготовки бюджетних запитів. Ув'язка відбувається, зверніть увагу на це, все ж таки у вас не можуть бути документи в різні періоди складені, і вони будуть різні. Ні, вони завжди мають говорити про одне й те саме. Цифри можуть чуть-чуть відрізнятися за певних умов, про які ми з вами говорили, так? І таким чином ми з вами готовий бюджетний запит передаємо місцевий фінансовий орган, який буде аналізувати і на кожному етапі до нього повертатися.